Ми шукаємо не маршрути, а відчуття. Шукаємо місця, де час зупиняється, а серце починає битися інакше. Цей шлях не лише через гори і каміння. Цей шлях через себе. Італія. Починаємо нашу подорож з Катанії. Нове місто, нові емоції, стара компанія друзів і море вражень. Поїхали! Прибувши, ми відразу відчули, що ця подорож буде особливою. Ще не встигли вийти з аеропорту, як нас зустріли наші друзі з щирими усмішками, міцними обіймами та радістю в очах.
Ми одразу зрозуміли, що скучати ми не будемо. Друзі зустріли нас з таким ентузіазмом, що не встигли ми розслабитися, як уже потрапили в центр подій. Чуток пожартували і вже через кілька хвилин сміялися так, ніби не розлучалися роками.
Сколько часу, ні? Як? А вот наш. Що там?
Екселенте!
Чуєш, а цей?
Так, а далі ми вирушаємо до Маріни ді Порто-Роса. Вже зовсім скоро ми опинимось на цьому красивому портовому курорті, де нас чекають неймовірні краєвиди, спокійна атмосфера та безліч нових вражень. Пригода тільки починається, і ми готові насолоджуватися кожним моментом.
Що, все? Всі готові?
Потративши 2 години, і ми прибули. На нас тут чекали решту друзів, і ми вже готові поринути в атмосферу цього чудового місця. Подорож тільки починається, і ми вже відчуваємо, що вона буде незабутньою. Тепер чекає море, яхти та нові пригоди. Подорож стає ще цікавішою, коли з тобою найкраща компанія. Коли вся компанія разом, можна сміливо сказати, наша подорож тільки набирає обертів. Ми готові до нових вражень і незабутніх моментів.
Ніхто на вулиці не буде спати.
Взявши свої речі, ми прямуємо до яхти, що стоїть на пристані. Під час нашої подорожі ми будемо проводити час не лише на борту, а й на воді. Плавати в кришталево чистому морі, поринати в його глибини чи просто кататись на маленькій лодці, що теж є на яхті, кожен день відкриває нові можливості для відпочинку та активності. Ця яхта стане нашим домом на цілих 7 днів, і ми відразу відчуваємо, як кожен куточок на борту дарує відчуття затишку. Тут є все необхідне, щоб почуватись як вдома: душова, кухня для приготування страв, просторі шафи для одягу, а також маленькі аксесуари, що додають домашнього тепла.
50 це на їду.
Не забуваємо про збір грошей на різні витрати, тому потрібно скинутись. Але так рахували, що не знали, хто скільки дав.
І плюс 35 на таксі.
170 пар виходить.
Скільки ви хто дав?
Я 50.
Це ти 100 дала, це хто це дав?
Це я.
Це Руслан. І 25 на таксі.
Ні, 35.
І 35 на таксі.
О, я це все зараз вкраду.
Розклавши всі валізи, ми негайно пішли до моря, щоб розслабитися. Після довгого дня, сповненого шуму аеропорту, втоми дороги та метушні поселення, можна і поплавати.
Я спасатель, спостерігаю, спасатель червоний, бачиш?
І ось нарешті перед тобою море.
Спостерігаю, що все нормально, п'яних нема.
Вода не зовсім тепла, скоріше холодна, але це не зупиняє нас, і ми насолоджувались кожним відчуттям, кожним холодним ударом хвилі, кожним диханням морського повітря, яке додавало нам енергії. Кожен рух, кожна хвиля була наче зарядом, усе, що залишалось позаду, розчинялося у цій безмежній стихії. Море з його величною владою, з його холодною, але безжально справедливою природою, давало нам не тільки відпочинок, а й силу. Проснувшись, ми відчули, як новий день приніс з собою невідомі можливості. Море, його велич і сила були як нагадування. Кожен новий день – це шанс почати заново, випустити старе і впустити нове. Цей день розпочався без суєти, спокійно і природно. Перші промені сонця розцвічували небо, а свіже повітря знову наповнювало легені. Ми вирушаємо в море не просто подолати відстань, а щоб зустріти щось нове, щоб знайти себе в іншому просторі, на іншому березі, в наших серцях спокій і рішучість. Ми не знаємо, що чекає попереду, але точно знаємо, це буде новий острів і готові зустріти його таким, яким є. І ми вже в дорозі.
In the night state, there's a heaven that I know. If you see me dreaming.
Море було рівне, спокійне, але в ньому жила сила, тиха, стримана, впевнена. Попереду маячив острів, та ми все ще не знали, що чекає на нас там. Пливучи, ми розглядали обрій. Небо зливалося з водою, і здавалося, що ми зависли між двома просторами. Час розтягнувся, став повільним, мов дихання. У кожному русі було очікування. Кожен подих наповнював груди солоним вітром і незрозумілою надією. Пливучи, ми не шукали відповідей. Ми дозволяли морю нести нас уперед, до чогось нового, ще невідомого.
У самому серці Тірренського моря, між Сицилією та безкраїм обрієм, лежить острів, звідки почалась історія всіх вулканів світу. Це Вулкано. Місце, де земля дихає, а повітря пахне сіркою. Містичний, дикий, гарячий, ідеальний для тих, хто шукає пригод, спокій і трішки пекла. Вулкано – це більше, ніж просто острів. Це подорож у надра планети. Це запах сірки, шум моря, тріщини в землі і тепло, що йде зсередини. Це місце, де можна відчути себе на межі стихії, але водночас абсолютно живим. Сьогодні Вулкано – це природна спа-зона просто неба, гарячі джерела, сірчані грязі, що лікують шкіру й тіло. Але варто попередити – запах, як у пекельній кухні. Сірководень – це не парфуми. Один із головних атракціонів – похід на кратер. І хоча йти доведеться вгору по пилу й лавовому камінню, краєвид на сусідні Ліпарські острови – просто космос. А коли ти стоїш на краю кратера, звідки виривається гаряча пара, відчуваєш, як дихає земля. Добре одягнувшись і запаслися їжею, будемо вирішати на Вулкано, який вже на нас зачекався. Всі готові до висадки на острів, але спершу мусимо до нього доплисти на такій маленькій моторній лодці. Це свого роду також екстремальна дорога. Ми залишаємо комфорт яхти і вирушаємо до берега на маленькій лодці. Хвилі високі, човен гойдається, вітер зустрічає нас не дуже гостинно. Але попереду острів, який того вартий. Це Вулкано, земля, де пахне сіркою і відчувається тепло зсередини планети. Ми ще не ступили на берег, а вже в самому центрі стихії. Екстремальне плавання – це тільки початок. А тепер так висадка на берег, де гаряча земля під ногами, і ми готові дослідити цей вулкан крок за кроком. Попереду та кратери, фумароли і багато сірки, дуже-дуже багато сірки. Щойно висадились і вирішили почати з головного – місцеве спа вулканічного типу. Це озеро з сірчаними грязями, гаряче парує і пахне як тухлі яйця. Кажуть, ці грязі – справжній еліксир для шкіри. Лікують, розслабляють і заряджають. А ще дають дуже яскраві емоції, особливо тим, хто не готовий до запаху сірководню. Це щось середнє між релаксом і виживанням. Вода тепла, булькає під ногами, а повітря дихається важко. Але саме це краса, яку не забути. Після сірчаних ванн і запаху, що точно запам'ятається надовго, ми вирушаємо далі. Наступна наша мета – вершина острова Вулкано, а точніше – його кратер, з якого ще не так давно виривалася лава. Це один із небагатьох кратерів у Європі, на який можна піднятись пішки і зазирнути в саме серце вулкана.
Перші кроки легкі. Земля тепла, сипуча. Пісок під ногами ніби пам'ятає, як був розпеченою лавою. Тут усе говорить про минуле виверження, але водночас тут усе мовчить. Ландшафт здається мертвим, та в повітрі вібрує щось живе, потужне, приховане. Ми зупиняємось, щоби озирнутись. За спиною панорама моря, яхти здаються іграшковими. Грязеві ванни з висоти, як маленькі калюжі на іншій планеті. А перед нами ще кілька сотень метрів угору. Обов'язково потрібно зробити фотки, щоб було що згадати. Зупинились на кілька хвилин. Перевели подих, зробили ковток води, глянули назад. Чуток відпочили і знову рушаємо з новими силами. Нагору ми йшли труднувато. Спека, сірчаний запах, пил під ногами. Здавалося, що йдемо по іншій планеті. Десь хтось задихався, хтось жартував, але всі йшли вперед, бо знали, що на горі чекає щось неймовірне. Краєвиди змінювались на кожному повороті. З одного боку море, що блищить на сонці, з іншого – паруючі тріщини в землі, як нагадування, тут природа жива і сильна. Каміння просто всюди, під ногами, збоку, зверху. Йдеш і здається, що ти крокуєш не по землі, а по розсипаному вулкану. Вітер жене пил, дрібне каміння сиплеться під ногами, а ми, мов мурахи, повземо вгору. Це вже була фінішна пряма. Залишилось зовсім небагато, але саме ці останні метри найважчі. І все ж таки кожен з нас рухався вперед. Крок за кроком, кожен на свій лад, але всі разом, бо кінцева мета була вже на горизонті. Цей момент додає динаміки і підкреслює, що навіть у найважчі моменти підтримка та сила волі допомагають йти далі.
Це було незабутньо. Ми дістались самого краю кратера вулкана і місця, де земля дихає, а кожен подих наповнений запахом сірки та пригод. Навколо дикі пейзажі, гарячі пари й абсолютне відчуття сили природи. Це не просто відео, це наша подорож у серце стихії. Ми пройшли кам'янистими стежками, піднімалися крутим схилом, щоб опинитися на краю справжнього дива кратера вулкана. Це місце вражає до глибини душі. Навколо немає нічого зайвого, лише тиша, тріщини в землі і клуби гарячої пари, що вириваються з глибини планети. Тут ти відчуваєш, наскільки маленька людина поруч із силами природи, і водночас наскільки щаслива, що може це бачити, відчувати і ділитися враженнями. Ми стояли на самому краю живого вулкана. Тут не потрібно слів, лише погляд і подих. Місце, де відчуваєш, планета жива, вона дихає, пульсує, чекає. Тут усе набуває нового сенсу. Тиша стає гучнішою за будь-які розмови, а кожен порив вітру – це мовчазне нагадування, що ми лише гості в цьому світі. Вулкан подарував нам не лише краєвиди, а й глибоке усвідомлення сили природи та крихкості людини перед її могуттю. Це зустріч із чимось вищим за нас, і це змінює. Цим відео ми хочемо поділитися не просто картинками. Ми хочемо передати емоцію. Хочемо, щоб і ви, навіть через екран, відчули той самий трепет, який відчули ми. Дякуємо, що подорожуєте з нами. Ставте лайк, підписуйтесь і готуйтеся, попереду ще багато незабутнього.